Коли напередодні Великодніх свят 7 травня у Калуші урочисто відкрився спортивно-оздоровчий комплекс «Акваторія», було чимало скептиків, які пророкували цьому проекту досить коротке існування. Проте за неповних 5 місяців «Акваторія» не лише проіснувала, але й продовжує постійно розвиватися.
Що обіцяли ми місцевій громаді, нам вдалося досягти. Принаймні наразі сьогодні у нас вже створено більше ніж 50 робочих місць. У нас вже близько 500 членів, які ходять в клуб. Нам вдалося зробити таким чином, що процес відбувся і соціальний. У нас ходять не тільки члени клубу, а ходять в тому числі і дитячі, і школи. До кінця року ви відчуєте, що то є дійсно настоящий перший клуб у Івано-Франківській області. У нас не вистачає декілька речей, які ми спробуємо додати. Крок номер один. Ми зробимо дійсно зовнішній благоустрій. Поки що, ви бачите, там трошки недороблено, але я думаю, що це питання приблизно 2-3 місяці максимум зробимо те, що то відбувається за назвою там, благоустрій з паркінгом, з нормальним там парканом і таке інше. Да. Але це тільки разом з керівництвом школою, з керівництвом міста, тобто це так, щоб громада не відчула якісь там негаразди, які існують. Друге, ми сьогоднішній день у нас працює, гарно працює акваторія і працює дитяча зона акваторії, а також працює, ну, все решта, те, що стосується масажі, спа-салони, там, сауни, соляні кімнати, таке інше. Що ми зробимо до кінця цього року? Я думаю, що це вже буде до кінця листопада, це буде повноцінний тренажерний зал, де буде виключно повністю нове обладнання, найбільш високого рівня, яке можна зробити в Україні, але українського виробництва. Я думаю, що до кінця листопада ми відкриємо цей напрямок. Третє, що ми хочемо зробити до кінця року, ми хочемо зробити те, що називається слово клубність. Ми хочемо, щоб мешканці Калуша відчули, що то є клуб, що входить в клубні карти, що сюди входить не тільки там заняття в спортзалі чи в басейні. В клубну карту входить і якась кількість індивідуальних занять, і групових занять, і не тільки заняття спортом, але в тому числі, там, скажімо, такі речі, як масаж чи щось додатково інше.
Вячеслав Кредісов вкотре акцентував, що у Києві річний клубний квиток закладу такого рівня, як «Акваторія», коштує від 30 тисяч гривень на рік. У Калуші членом клубу можна стати всього за 4200 гривень. Про те, що «Акваторія» – це не лише бізнес-проект, але й у значному відсотку соціальний, наголосила і співвласниця товариства «Акваторія Калуш» Ірина Кілко. Під час літніх канікул у басейні мали змогу оздоровитися діти із малозабезпечених сімей, які відпочивали у таборі «Канікули з Богом».
Окрім цього, «Акваторія» започаткувала співпрацю із благодійною організацією «Карітас». Згідно з цим соціальним проектом, на базі «Акваторії» щомісяця будуть проводитися благодійні дні, коли тут буде проводитися реабілітація дітей та дорослих із особливими потребами.
У нас дуже хороші тренери-реабілітологи. Ми займаємося їхнім підвищенням кваліфікації, тобто вони мали можливість пройти навчання в Києві <clears throat> в спеціалізованих асоціаціях. <clears throat> Зараз буде у Львові проходити велика фітнес-конвенція, куди поїде більша частина нашого персоналу. Ми будемо проводити навчання. Взагалі в моїх планах, ну, в наших, на перспективу проводити навчання на базі акваторії. Тобто, щоб була можливість фахівцям приїжджати і проводити майстер-класи, і брати в них участь у нас, тому що у нас база досить хороша, все для цього є. І коли ми спілкувалися з представниками компанії «Інтератлетика», які будуть постачальниками нашого обладнання в тренажерний зал, вони зауважили, що на сьогоднішній день Івано-Франківська область по показниках набагато вище стоїть Львівської області в розвитку фізичного виховання, спорту, тобто більший попит і потреба в тренажерах.
Ще одним соціальним напрямком діяльності «Акваторії» є безкоштовне надання басейну для уроків плавання, які входять до шкільної програми.
Ми хотіли розвантажити трошечки Посейдон, бо там дуже був такий дуже тісний графік, і ми запропонували систему, яка дозволяє більш комфортні умови створити для дітей. Тобто дітей треба привчати до культури з пеленок, і от ми, в принципі, трошечки на цьому наполягли. Тому 5 годин на день, 5 днів на тиждень, це 25 годин кожного тижня діти шкіл міста плавають у нас в басейні.
Наразі в акваторії вчитимуться плавати учні 3-4 класів 1, 2, 3 та 11 шкіл. Заняття з ними проводитимуть вчителі фізкультури шкіл, проте лише ті, хто має відповідну кваліфікацію. Обов'язковою умовою є присутність у басейні рятувальника та медичного працівника комплексу. Окрім цього, акваторія пропонує те, чого не може запропонувати басейн «Посейдон». Для третьокласників, які ще не вміють триматися на воді, надають можливість займатися у малій чаші акваторії.